Вітаю вас, мої любі тельці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на червень місяць для вас, мої любі. Подивимося, яким буде місяць. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, велика кількість інформації. Ну що ж, почали. Перша колода і перших три карти для вас. Тельці, червень місяць. Що тут в нас, мої любі тельці? Ого, імператриця, оце класно, це 100% ви. Імператриця – це доросла жінка, жінка-берегиня, жінка-господиня, жінка, яка про всіх дбає, піклується, найкраща. Найкраща мама, найкраща коліжанка, найкраща бабуся, найкраща дружина. А як енергія – це також прибуток, це ріст, це все, що росте і процвітає. Для когось це вагітність. Хтось поїде до мами, до когось приїде мама, а можливо, хтось познайомиться з такою от жінкою, бережіть її. Якщо в ваше життя війде така жінка, ви познайомитесь з нею, ну вона найкраща. Також це творчість, це прояв краси, можливо, ви будете щось оздоблювати, у вас прокинеться бажання творити, міняти свою зовнішність. Ну, тобто, що це буде для вас? Як енергія прибутку, росту, отримання чогось результату, або як людина, жінка, можливо, ви жінка. Ви жінка, така берегиня своєї сім'ї, до якої приїдуть рідні, яка буде всіх пригощати, або це ваша мама, яка про вас піклується. Або для когось програється як творчість, як краса. А ми йдемо далі, ще одна карта. Що тут для вас, мої любі? Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це і є мої цінності, мої таланти, те, чим я володію, моє. А вже чому саме, як вона програється, дивіться, підставляйте. Ви оцінюєте свої можливості, свої статки перераховуєте, тому що в цьому є потреба. Ви щось купуєте, ви кудись їдете, тобто вам потрібно розуміти, скільки в мене є грошей. Для когось, тому що мене просять про допомогу, просять про допомогу, так, фінансову. Тобто, чому у вас виникла потреба підрахувати свої гроші, свої фінанси і свої ресурси, чим я володію?
Для когось, можливо, тому що ви щось купуєте, так? І вам потрібно розуміти, можу я на це розраховувати чи ні. Також це може бути оцінка своїх цінностей, переоцінка чи оцінка своєї цінності як людини, цінності як особистості, цінності моїх талантів. Тому що я фахівець, і це має бути добре оплачуватись. Тобто і ви оцінюєте, можливо, мені мало платять, можливо, мене недооцінюють, а можливо, хтось зрозумів, що ви переоцінили свої можливості і занадто високо себе цінуєте. Тобто ваш цінник не відповідає можливостям клієнтів. Для когось це жадібність, тому що от потрібно витратити кошти, вас їх просять, або там чи на рідних, чи куди, а от це такий внутрішній стан, що мені шкода. А чому я? Тому настільки величезний діапазон цієї карти, підставляйте кожен під себе. Далі дивимося, але це, знаєте, це земля, це комфортна енергія для вас. Ну, туз посохів. Швидше за все, у вас є плани, бо туз – це починання, а вогонь – це дія. Хочу, хочу їхати, хочу отримати, хочу подорожувати, хочу втілювати щось. В мене є ідеї, в мене є бажання. І от саме це ціль, яку ви собі намітили, плани, які ви собі склали. І, можливо, саме для цього потрібно розуміти, чи я можу, і наскільки я можу розраховувати, на яку суму. Ну, беремо наступну колоду. Будемо зараз бачити. Перша карта для вас знов туз посохів. Щойно був, але він у нас був третім, тобто в кінці місяця, а зараз випав на початку. І в нас перша карта була імператриця. Туз посохів – це, як я щойно сказала, це дія, це бажання, це плани їхати, купувати, досягати, заявляти про себе. І, можливо, імператриця саме ця жінка, яка вам допоможе, надасть ресурси або підтримає. І що тут? Це залежить тільки від вас. Або це починання, якщо це дія, так? А імператриця не людина, а енергія, то ці ваші починання принесуть вам дохід. Вони будуть рости, розвиватися, ну, все буде гаразд, буде прибуток, буде результат. Йдемо далі. Наступна карта.
У нас дощик почався, давно не було. Паж кубків, ой, класно. Паж кубків – це радість, це отака наша внутрішня дитина, яка тішиться, яка це творчість, це натхнення, це ой, такі дуже класні позитивні емоції. З чим вони пов'язані? Ну, в кожного з чимось своїм, в когось з дітьми, з онуками. Можливо, ви заради них, а тут у нас було, дивіться, четвірка пентаклів, ви для них щось запланували, і тому вам потрібно розуміти, скільки я можу витратити. А можливо, це ваша внутрішня дитина щось вимагає, і також вам потрібно розуміти, що я маю, скільки я маю. Або це отакий поклик душі, хочу розвиватись, хочу от щось нове пробувати, проявляти свої таланти. Можливо, ви давно хотіли, але боялись, і саме в червні ви дозрієте до того, щоб заявити про себе, розпочати щось. І це також оцінка моїх талантів. Можу, не можу. Які в мене таланти, що я можу проявити. Ідіть за покликом своєї душі. Тому що паж – це дуже молода енергія. Підтримайте її, плекайте, розвивайте. Тільки головне, не піддавайтеся страхам, знаєте, тому що паж – це дитина, яка хоче, але дитина, яка боїться і дуже легко відмовляється, і капризує. Тому скеруйте ось цю енергію краще в ріст, в досягнення, в позитивні емоції, ніж в вагання, коливання і страхи. Ну що ж, у нас ще одна карта. Беремо ще одну карту. Ой, обнулення, нуль. У вас буде можливість поміняти щось, змінити, обнулити. І по дурню важливо це робити з легкістю. От знаєте, коли відчули потребу, все, я йду і роблю це, міняюсь, пробую, ризикую, а не сижу і думаю, а воно справді мені треба, а воно вдасться, а я можу, а я хочу. От будете так думати, лишитеся в дурнях, тому що це енергія повітря. От вловіть цей момент, відчуйте цей момент, обнулюйте ту сферу життя вашого, яка потребує. Для когось це зовнішній вигляд, для когось це думки, для когось це робота, ну то все, що завгодно. І тим більше, дивіться, в нас була третя карта, туз посохів, це також нуль, це обнулення, це можливість, новий етап в вашому житті, нові починання, а туз це також одиничка, початок, поштовх, тому що я хочу, я можу. Це амбіції ваші. Наступна колода.
Ще три карти попереду у нас. Ой, четвірка посохів. Це сім'я, це стабільність, це підтримка. У нас була імператриця. Імператриця – це, ну, тобто ви мама, до якої приїдуть дітки, або ви поїдете до них, або ви, ну, разом щось робите, можливо, облаштовуєте домівку, коли сім'я збирається разом, ви допомагаєте своїм діткам, вони вам допомагають. Або це, можливо, батьківський будинок, спадок, чи ремонт, чи оформлення документів, або це, можливо, хтось в пошуку нового житла, чи ви продаєте, чи ви купуєте. Ну, от загалом нерухомість. А вже в кого як воно програється, ремонтом, чи продажем, чи купівлею, чи здачею, підставляйте. Далі йдемо. Наступна карта. Що тут у нас? Ой, вісімка мечів. Так, а що в нас тут було? Четвірка пентаклів і паж кубків був, так? Ну, тут я хочу, внутрішня дитина вимагає втілення, здійснення, кохання, радості, задоволення. Четвірка пентаклів все ретельно перерахує. І вісімка мечів розуміє, що мені недостатньо, це глухий кут. Це або мені недостатньо, або я не знаю, куди рухатись, або, можливо, тут вас просять про допомогу, а я не можу, не на часі допомагати, і я не знаю, як цьому зарадити, як відмовити, як пояснити. Ну, що це для вас буде? Обмеженість, відчуття такої безпорадності і паралізованості, відчуття от безсилля і ув'язнення. Але зверніть увагу, тут зав'язані очі, тобто ви не бачите цілком картину, ви не хочете її бачити, ви боїтеся вийти з зони комфорту, ви боїтеся сприйняти реальність. Тут заплющені очі, тобто я нічого не бачу, нічого не знаю, мене це не стосується. Буду стояти і чекати. Нехай хтось замість мене це вирішить. Ну що ж, ну я не думаю, що ваша внутрішня дитина дасть вам спокій. <laughs> Буде трубити там ту трубу і вимагати від вас: давай, вставай і рухайся, роби щось. Ну що ж, куди воно все приведе? Третя карта, дивимося для вас.
Ой, відлюдник, ой, що ж ви тут шукаєте? Коли у вас є туз, коли у вас є обнулення, вогонь, бажання, а ви ще в пошуку. Можливо, ви саме знайдете це якраз обнулення, ви знайдете той інсайт, ви знайдете, оце, прийде до вас оцей туз посохів, який вас штовхне і покаже, куди рухатися. Тому що відлюдник – це людина, можливо, саме в стані відлюдника ви зрозумієте, куди рухатися. В стані спокою, в стані отакого усамітнення ви зрозумієте, куди рухатись, що міняти, ким я хочу бути, чого мені бракує, що мені принесе радість. Ну що ж, мої любі, ось таке передбачення. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалось. Ставте свої реакції, вподобайки, діліться враженнями. А я бажаю вам чудового місяця. Це вже літо, тепло. Ну, піднімайте собі настрій самі, наповнюйте своє життя любов'ю, обнулюйте ту сферу життя, яку ви хочете. Ви обираєте, ви керуєте своїм життям. Не подобається – міняю. Пригнічує мене щось, я роблю щось, щоб змінити це, поміняти. Ну що ж, мої любі, успішного вам місяця, вдалого, позитивного, яскравого, легкого. Люблю вас, обіймаю. Ну що ж, мої любі, хто ще не з нами, приєднуйтесь, запрошую вас до магічного простору Зоряне Таро. І почуємось, до зустрічі. Па-па!